За теперішньою системою Долинській громаді постачати воду сусідам невигідно, кажуть у КП «Водоканал». Керівник підприємства Ігор Яремків зазначає, що Болехівська і Вигодська громади загалом споживають більше 18 тисяч кубометрів води на місяць і не відшкодовують різницю у тарифах та не модернізовують і не проводять заміну своїх же мереж. Всі витрати несе комунальне підприємство, міський бюджет та жителі Долинської громади, які фактично змушені покривати збитки за метрологічні втрати та обслуговування мереж.
Крім нашої Долинської територіальної громади, водопостачання здійснюється і на Вигодську територіальну громаду, і Болехівську. Отже, витрати по різниці в тарифах, по проблемних питаннях щодо оснащеності, оновлення основних фондів водоканалу здійснюється тільки за рахунок Долинської територіальної громади. Так що ми зараз на даний час вирішуємо питання щодо від'єднання Вигодської громади і Болехівської громади. На межі розподілу ставимо комерційний облік і розраховуємося по оптовому тарифу. Це набагато зменшить навантаження на громадян Долинщини, нашої територіальної громади, як в тарифному відношенні, так само і якості подання питної води.
Досвід відсутності подачі питної води населенню через проблеми на водопостачальному підприємстві добре відомий бориславцям. Питання вони вирішили, коли на межі з сусідами, яким постачають воду, встановили комерційний облік і відпускають воду за оптовим тарифом.
Я думаю, це тільки початок нашої такої співпраці, яка буде об'єднувати дві громади, які мають дуже багато спільного, починаючи від нафтовидобутку, і вона переросте в конкретні результати, якими будуть пишатися мешканці обох громад.
Досвід Борислава дозволить зменшити навантаження на мешканців Долинської громади як в тарифному відношенні, так і в якості подання питної води, переконаний очільник Долинської громади Іван Дирів.
Нас цікавий досвід Борислава в тому плані, що місцеве підприємство продає свою послугу водопостачання іншим громадам та в оптовому режимі, такими оптовими поставками. В роздріб для своїх споживачів, а для сусідніх громад оптом. Ми хочемо перейняти цей, як виявилося, позитивний прогресивний досвід.
Бориславці планують найближчий візит у Долину здійснити вже у жовтні. Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».